Що робив агресор, біль, сльози і страждання, священний вогонь, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть випалити, знищити, очистити енергетичний, фізичний простір. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, очищаю від негативу, магічного впливу священним вогнем, очищаю душу, тіло, простір, будинок, квартиру, подвір'я повністю очищаю від всіх негативних дій, магічного впливу, будь-яких втручань. Очищається енергетика від негативу, розсорок, сліз, страждань. Випалюю, висушую всі сльози, всі негативні емоції, образи випалюються, висушуються повністю вогнем. Очищається простір, більше серце не болить, душа більше не болить. В вогні згорає весь біль. Бачите, як він тримається. Угу. Хоче продовжувати. Прошу вищі сили допомоги очистити весь простір від будь-якого втручання негативного, магічного, фізичної агресії. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, очищає вогонь. Всі емоції негативні, злість, заздрість, порчі і прокляття випалюються, підклади, обміни, підміни, переклади, стяги, крадніки, мороки, аморочки, порчі насмерть, уся кладовицька магія, всі програми мертві енергії випалюю повністю, вичищаю із будинку, із квартири, із подвір'я, вичищається вогнем, повністю випалюється вся порчена програма. Все погане, все лихе, що робив агресор. Вогні згорають весь біль, образи, травми, страх випалює повністю, очищає ваше життя, вашу пам'ять, вашу голову очищаю від агресора. Більше немає впливу. Вогні згорить і більше не болить. Всі порчі прокляття загорають повністю, винищуються, вся заздрість, зглази, привороти, пуповини, ошийники, хамути, аморочки, мороки. Випалюю, більше немає зв'язку, більше немає енергоотоків, залежність вся випалюється, більше немає зв'язку із агресором, більше не може втручатись, повністю згорає весь негатив у вогні, вогонь очищає. Прошу вищі